Я насамперед хотів би щиро подякувати за участь в цих слуханнях живих учасників Норильського повстання і учасників Українського національно-визвольного руху. А з іншого боку, організаторів і спонсорів цих слухань. Це надзвичайно важлива подія, оскільки інформація про нашу історію, про справжню українську історію, про етапи національно-визвольного руху в Україні, вони несуть звільнення, інтелектуальне звільнення для нинішніх і прийдешніх поколінь. І тому не випадково, що ведеться сьогодні нинішнім режимом, який виконує замовлення кремлівських імпершовіністів, ведеться боротьба проти української історичної пам'яті. І це продовження тої лінії, яку весь час здійснював комуністичний режим, намагаючись приховати всі етапи українського національного руху, починаючи з 17-го року і до останніх днів падіння Радянського Союзу. Тобто все трималося в сховах і не дозволялось людям знати правду про національно-визвольний рух український і про учасників цього національно-визвольного руху. Так, представляли, так би мовити, учасників українського національно-визвольного руху як посібників фашистів німецьких і таким чином ділили Україну на радянських людей і фашистів і вносили розбрат в суспільство, вносили елементи ворожнечі між громадянами України. На жаль, сьогодні режим Януковича сьогодні здійснює ту ж саму політику. Оці мітинги про боротьбу проти фашизму. Ви розумієте, що відбувається? Відбувається от що, що дійсні комунофашисти і їх спільники з партії регіонів таврують як фашистів українців, які найбільше постраждали від фашизму.
Це взагалі неподобство і обурливий і ганебний факт саме через те, що, на жаль, суспільство якось байдуже до цього ставиться. І не тільки суспільство, загал суспільний, а і українська опозиція, політична опозиція. Значить, я пропоную, оскільки у нас відбувається слухання, я пропоную насамперед звернутися з вимогою до Служби безпеки України, з вимогою назвати фашистські партії, які є, і рухи, які є в Україні, лідерів цих фашистських партій і рухів, кількість людей, які вони вважають фашистами, друковані органи, програми і дії, які хтось вживає як фашист. І також я вважаю, що ми повинні звернутися з проханням до парламентської української опозиції зробити в свою чергу колективний запит, офіційний колективний депутатський запит до Служби безпеки і порушити ті ж самі питання.